Всім здорово! Я сьогодні покажу, як користуватися Booster X, як правильно оптимізувати, короче. От запускаємо. Оптимізація. Це як найкраще зробити. Робимо як у мене, акселерацію миші, ну, не виключать. Ну, незручно дуже буде. Вона буде, ну, неправильно працювати. Відключаємо, воно не потрібно нам. Ну, драйвери краще оставить, а то от у вас дефолт стоїть, його не чіпать, лучше взяти от, властивості П К, цього П К. Додаткові налаштування системи, продуктивність. І зробити все виключити, тільки згладжувати екранні шрифти. І у вас не буде нічого лагати. Остальне не таке важне. Вот. Його хай остається дефолт. Відключіть геймбар, ну, він буде работать все равно. І все це відключать. Брандмауер і обновлення краще оставить, а от Edge, Microsoft Edge і це остальне виключати. Кастомізацію тепер. Я нажав собі стати власником і запуск від імені Trust Installer, щоб я міг свої там файли редагувати. Ну це, щоб, коротше, можна було видаляти те, що нельзя. Раніше було. От. Це, ну, воно зайвий фон відключає теж. От, віджети краще оставити, це оце. Пришвидшити запуск. У мене не змінилось, але у вас може зміниться. От, синхронізацію включити, а то мало ли, я її не трогаю. От, я поставив оптимальне. Воно мені не дуже важно. Ну, оптимально. Тут краще вибрати максимальну продуктивність. От, я вибрав. Тільки треба, от, от, панель керування, от, електроживлення. От, зробив максимальну продуктивність. Ще краще. От.
дев'яносто дев'ять відсотків і тут, і тут зробити. А режим під, ну, підвищено, робота від акумулятора вимкнуто. А підключено до електромережі агресивний. Це коли зарядка підключена, вона буде на максимум працювати. А коли вимкнуто, то це щоб від зарядки не, не, так, не так мощно було процесор. Ну, я під себе настроїв. Гібернація і можливості, ну, теж ви так включаємо. Додаткові опції заважати будуть. Тут можна видаляти все, всі додатки. Я повидаляв все, що мені не треба. Я оставив, що треба. Очищення. Ну, це можна чистити і в Windows системі просто. От властивості. Тут просто вид сховище. Налаштування сховища. От. Тут видаляти все тимчасові файли, наприклад, ну це сміття. Або от. А тут можна чистити ті, хто не вміє. Просто чистити все, що маємо. Ну, я вже почистив, мені не треба. Приватність. Теж можна все виключити, воно не потрібне. І вам безпечніше буде. Ну, я оставив ліцензію, щоб ми не... Кроме ліцензії, все виключаємо. Твіки. От, у мене не про, так що я тут не зможу нічого зробити. От, я просто зробив. От. Ну, це про, я не можу нічого зробити. Автозавантаження. Тут може виключити все, що автоматично завантажується. От, я Viber вимкнув, хоча він не вимкнений. Тоді всякі опери, я їх даже удалив. Вони запускаються все одно. От. Все повидаляв. Навіть ті програми, яких нема вже, вони в реєстрі залишаються і запускаються самі. Ну, це для пристрою ви можете тут видалити зайві. От. Завдання це, це ви під себе настраюєте. Синхронізацію Microsoft. Ну, у мене Pro, я не можу нічого зробити. У мене не Pro, я не можу нічого зробити. Хоча раніше працював. Компоненти.
А в мене не запускається щось. Раніше работало. Ну там теж у компонентах нічого немає вообще. Оце для тих, хто про, у них можна все зробити. Но у мене не про. Нажимаємо застосувати. Воно зробиться, коротше. І нажимаємо потім перезавантажити комп'ютер. От, я до п'ятдесяти чотирьох розігнав. А було вообще вісім відсотків. Вообще була параша. От, наприклад, диспетчер завдань. У мене процесор нагружався, ну зараз у мене запущені програми різні. А без них у мене процесор раніше до тридцяти просто загружався ні за що. А